Усе миле, коли воно маленьке, чи не так? Що ж, це робить брюссельську капусту найсмачнішим овочем. На жаль, незважаючи на їхні чарівні розміри, ці малюки, схожі на капусту, часто отримують погану репутацію, але зазвичай це можна списати на помилку користувача. При переварюванні брюссельська капуста виділяє сірку, тому багато хто скаржиться на запах. Однак, якщо його правильно приготувати, ви побачите, що він має приємний горіховий смак. Лише трохи любові, догляду та приправ можуть зробити брюссельську капусту зіркою вашого саду та кухні, тож давайте спробуємо. Свою популярність і назву брюссельська капуста отримала в Брюсселі, Бельгія. Незважаючи на те, що вони відомі з тринадцятого століття, ці маленькі овочі не були завезені в Сполучені Штати до дев'ятнадцятого століття. Сьогодні Каліфорнія вирощує більшу частину брюссельської капусти в США. Вам не обов'язково жити в Голден Стейті, щоб виростити ці милі овочі. У цьому посібнику ми навчимо вас вирощувати брюссельську капусту, а також збирати та готувати її. Дотримуйтеся наших порад, і ви можете просто передумати щодо цих смачних капустяних малюків. Хороші продукти на Amazon для вирощування брюссельської капусти. Монтерей біти Caterpillar Killer. Концентрат піретрину Пеканик. Олія насіння німу холодного віджиму Нимблис. Корисні нематоди Начагудикіс. Кришка Агрибон Floating Row Cover. Садерн Ах рідкий мідний фунгіцид. Короткий посібник з догляду. Народна назва – брюссельська капуста, капуста. Наукова назва – Бресике олерисивар. Хамайфра. До збору врожаю – дев'яносто одинадцять нуль днів. Світло, повне сонце. Вода, постійно волога. Ґрунт, родючий, суглинистий, добре дренований. Добриво, мінімум два рази за сезон, можна частіше. Шкідники, капустяний червець, капустяна совки, блішки, коренева муха. Хвороби, чорна ніжка, чорна гниль, альтернаріоз. Все про брюссельську капусту. Вони виглядають по-різному, але брюссельська капуста дуже тісно пов'язана з білокачанною капустою, цвітною капустою та броколі. Це все різновиди бресики олериси, тобто дикої капусти. Дику капусту культивують у кілька груп, включаючи нашу улюблену капусту хамайфра. Якщо ви уважно придивитесь, то побачите, що брюссельська капуста має багато спільного з іншими групами бресики. Ці овочі містять поживні речовини, як ніхто інший, що робить їх одним із найздоровіших продуктів, які ви можете їсти. Вони також виробляють насіння через плодові стручки, які є сухими капсулами з внутрішнім насінням.
Овочі капусти також зазвичай дворічні, тобто вони цвітуть після двох років росту. Зокрема, брюссельська капуста на початку нагадує капусту. Однак у міру зростання листя, схоже на капусту, піднімається на міцному головному стеблі, яке досягає від двадцяти чотирьох до тридцяти шести дюймів у висоту. Листя продовжують рости і звисають зі стебла. Розділивши це листя, ви побачите маленьку круглу брюссельську капусту, що росте прямо зі стебла. До моменту збору врожаю весь стебло буде покритий качаном. Є багато сортів брюссельської капусти на вибір. Для деяких класичних зелених головок середнього розміру спробуйте Даган або Джейд Крос. Також можна вибрати ранньостиглий сорт, наприклад, Черчилль або Тесті Нагетс, перший дає дуже маленькі головки. Звичайно, ви можете додати своєму саду трохи більше захоплення, вибравши різнокольоровий сорт. Рослини Ред Руби і Редалих мають красивий червоно-фіолетовий колір. Або ви можете вибрати більш блакитний відтінок із сортом Фолстаф. Більшість кольорових сортів мають трохи солодший смак і зберігають свій колір при варінні. Посадка брюссельської капусти. Ми прагнемо збирати врожай відразу після перших осінніх заморозків, тому ви захочете висадити насіння приблизно за чотири тижні до цієї дати. У більшості кліматичних умов це означає посадку насіння в землю в червні або початок вирощування пізніх сортів у приміщенні в травні. Якщо ви живете в теплому кліматі, ви посадите насіння в середині літа, а зберете врожай пізньої осені або на початку зими. Почніть з добре дренованого ґрунту та додайте трохи органічного матеріалу для підвищення родючості. Потім посадіть насіння брюссельської капусти на глибину півдюйма та на відстані три-чотири дюйми одне від одного. Як тільки у розсади з'явиться п'ять-сім сильних листків, ви можете пересадити її на вулицю або, якщо вони вже є, прорідити їх до вісімнадцяти дюймів один від одного. Переконайтеся, що ваша брюссельська капуста знаходиться в місці, яке отримує багато сонця, але без прямого тепла. Ви також можете насипати мульчу навколо основи рослини. Це допоможе зберегти вологу і позбутися від бур'янів. З мульчею або без неї ґрунт має бути щільно ущільнений, але не ущільнений. Догляд за брюссельською капустою. Ви повинні приділяти особливу увагу своїм дитинкам капусти, щоб вони процвітали. Повірте нам, воно того варте. Сонце і температура. Вирощуйте брюссельську капусту в місці, де вона буде мати принаймні шість годин повного сонця. Тримайте їх у тіні, оскільки це може сповільнити їх ріст. Це культури прохолодної погоди, тому вони найкраще ростуть у зонах два дев'ять.
Ідеальний температурний діапазон становить сорок п'ять сімдесят п'ять за Фаренгейтом, хоча вони трохи гнучкі. Однак тривала спека може зробити капусту гіркою. Брюссельська капуста може переносити невеликі морози, тому зазвичай добре зимує в теплому кліматі, де температура взимку не опускається набагато нижче двадцяти градусів за Фаренгейтом. У більш холодних районах їх краще вирощувати як однорічники. Вода і вологість. Дотримуйтеся балансу, підтримуючи ґрунт постійно вологим, але не перезволожуючи. Залежно від температури ви повинні давати рослинам брюссельської капусти один, один, п'ять дюйма на тиждень. Щоб зберегти рослини здоровими, поливайте лише біля основи, щоб листя та стебло були сухими. Крапельний шланг дуже корисний для цього завдання. Також рекомендується поливати рослину вранці, щоб ваша рослина мала вологу, необхідну протягом дня. Ці паростки потребують багато води, коли погода тепла, тому, якщо ви запускаєте їх влітку, переконайтеся, що ґрунт залишається вологим, доки погода не похолодає. Ґрунт. Висаджуйте в суглинистий ґрунт, який швидко стікає. Якщо він ще не багатий органічними речовинами, додайте добре перепрілу органіку перед посадкою. Ці рослини люблять як коровачий, так і кінський гній, а також овочеві компости. Цей овоч віддає перевагу нейтральному або слаболужному ґрунті, але добре росте і в ґрунті з кислотністю до шість цілих п'ять десятих. Добриво. Удобрюйте рослини брюссельської капусти принаймні двічі протягом вегетаційного періоду. Підживіть один раз, коли рослини досягнуть приблизно півметра. Після цього ви можете вносити добрива кожні три-чотири тижні або кожні трьох тижні, якщо постійно йде дощ. Прагніть до добрив, багатих азотом, але будьте обережні, щоб не перестаратися. Занадто багато азоту призведе до надмірного росту листя та недостатнього розвитку головки вздовж стебла. Підійде десять двадцять десять або тринадцять тринадцять тринадцять. Для органічних варіантів з меншим ен пе ка використовуйте п'ять, п'ять, п'ять або п'ять, сім, п'ять і застосовуйте приблизно кожні два тижні. Додавання кров'яного борошна перед посадкою може забезпечити початковий викид азоту для розвитку рослин. Обрізка. Обрізка не є обов'язковою частиною вирощування брюссельської капусти, але вона може допомогти, якщо застосовувати її на правильних стадіях росту брюссельської капусти. Ви можете подовжити вегетаційний період і спонукати ваші рослини давати кращі головки, використовуючи обрізання, щоб перенаправити енергію рослини. Коли в нижній частині стебла почнуть рости перші головки, обріжте нижні п'ять-вісім листків рослини.
Брюссельська капуста спрямує енергію та поживні речовини, які надходили в листя, на ріст паростків. Продовжуйте цей процес періодично, оскільки нижні листки жовтіють і починають відмирати. Однак пам'ятайте, що ніколи не видаляйте більше однієї третини листя, інакше ви можете пошкодити рослину. Розмноження. Рослина брюссельської капусти дворічна, тобто їй потрібно два роки, щоб дозріти та дати насіння. Щоб зібрати насіння з вашої рослини, вам доведеться дати їй перезимувати і зацвісти наступної осені. Верхівки рослин зацвітуть жовтими хрестоподібними квітками, звідси назва хрестоцвітих. У міру дозрівання насіння утворює стручки, сухі, схожі на коробочки плоди. Якщо їх залишити в спокої, стручки згодом тріснуть, щоб насіння поширилося. Вам потрібно буде зібрати стручки, перш ніж це станеться, інакше вам, можливо, доведеться битися з птахами за насіння. Просто відріжте стручки та розділіть або розріжте їх. Насіння зберігати в сухому місці і використовувати протягом чотирьох років. Деяким садівникам вдалося розмножити качани капусти самостійно, навіть куплені в продуктовому магазині. Процес простий, але може зайняти деякий час, оскільки брюссельська капуста росте повільно. Обережно зріжте головку якомога ближче до стебла. Потім помістіть його вертикально в чисту воду так, щоб у воду була занурена лише основа. Простий монтаж: наповніть пластикову пляшку доверху і покладіть качан на шийку. Підтримуйте високий рівень води, і капуста почне відрощувати білі волокнисті коріння. На цьому етапі ви можете пересадити живець у ґрунт або перемістити його на постійну гідропонну установку. Збір і зберігання. Хто б міг подумати, що рання осінь принесе врожай гарбуза, кабачків і брюссельської капусти. Ваші овочі швидко перенесуться з городу на тарілку. Врожай. Мороз справді покращує смак, тому зачекайте до перших осінніх заморозків, щоб збирати врожай брюссельської капусти. Готуючись до зими, нижнє листя жовтіє, і рослина дає насіння, якщо воно вже на другому році життя. Головки дозрівають знизу вгору і мають мати довжину близько дюйма, залежно від сорту. Якщо їх залишити на ніжці надто довго, вони можуть потріскатися та мати гіркий смак. Збирати брюссельську капусту легко. Ви можете збирати головки по одній, відламуючи їх від стебла обертальними рухами. Або ви можете відрізати ніжку біля основи і залишити головки прикріпленими, поки не будете готові їх використовувати.
Ви також можете заготовити листя, які чудово замінять капусту. Якщо вам пощастить, ви можете отримати другий, менший урожай за врожаєм. Ви можете сприяти цьому, використовуючи солом'яну мульчу та покриття рядків, щоб трохи продовжити вегетаційний період. Зберігання. У міру дозрівання брюссельська капуста стає сильнішою та гіркішою на смак, тому вона найкраща на смак, якщо її з'їсти протягом три-чотири днів після збору. Однак вони можуть зберігатися тиждень або більше, якщо зберігати їх у поліетиленовому пакеті в ящику для овочів вашого холодильника. Перш ніж зберігати їх, викиньте гнилі або жовте листя. Уникайте миття брюссельської капусти, поки не будете готові її використовувати. Зберігання брюссельської капусти на ніжці до готовності допоможе паросткам довше залишатися свіжими. Ви можете без проблем зберігати брюссельську капусту в морозильці до року. Якщо ви хочете отримати оптимальний смак, спочатку бланшуйте головки. Якщо ні, просто намочіть їх, щоб видалити будь-який бруд. Витріть голови насухо та помістіть їх у пакет для заморожування на блискавці. Вирішення задач. Більшість проблем, пов'язаних з навчанням вирощуванню брюссельської капусти, можна вирішити, дотримуючись інструкцій по догляду та щороку змінюючи посіви нехрестоцвітих рослин. Однак нещасні випадки трапляються, тож ось на що варто звернути увагу. Наростаючі проблеми. Якщо ваші рослини брюссельської капусти не ростуть і або дають мало головок, їм, ймовірно, не вистачає поживних речовин. Тримайте ґрунт насиченим органічними речовинами та вносьте добрива за потреби. Іншою потенційною проблемою є опущені або опущені головки. Зазвичай це пов'язано з неродючістю ґрунту, занадто пухким ґрунтом або сортом. Брюссельська капуста має бути міцно закріплена в ґрунті, щоб можна було зірвати лист, не вириваючи всю рослину. Також було виявлено, що гібридні сорти зазвичай дають найкраще щільні головки. Збирання врожаю до похолодання часто призводить до отримання головок з гірким смаком. Щоб отримати найкращий смак, зачекайте до перших заморозків, щоб зібрати врожай, і відповідно сплануйте посадку. Ви також можете перевірити, чи обраний вами сорт відповідає бажаній солодкості. Шкідники. Капустяний червець і капустяний совок люблять свої кроси.